Вітаю вас, малята, у журналі «Віконечко в природу». Сьогодні п'ятниця, сімнадцяте листопада, і ми поговоримо про диких птахів, як змінюється їх життя восени. Восени змінюється життя птахів. Зникають комахи, в'януть травянисті рослини. Все менше і менше залишається корму для птахів. Тому восени багато птахів відлітають у теплі краї, де для них достатньо їжі. Багато птахів відлітають ще до того, як зникне для них корм. Перелітні птахи помічають, що ближче до осені стають коротші дні, і це для них сигнал – час збиратися і відлітати. Спочатку відлітають птахи, які живляться комахами, солов'ї, ластівки. Пізніше відлітають птахи, які живляться рослинною їжею, дрозди, перепілки, також ті, що живуть на водоймах, качки, гуси, лебеді. До кінця жовтня нас покидають усі перелітні птахи. Основною їжею осілих птахів, ті, що не відлітають і залишаються, є насіння та плоди рослин, горіх, горобина, декоративні яблучка, каштан, калина, що лишається на пагонах. Особливо важко їм знайти їжу у ті дні, коли випадає велика кількість снігу, засипаючи трав'янисті рослини і кущі. Щорічне випалювання рослинних залишків на узбіччі доріг, в лісосмугах знижує переважну кількість насіння, що могло б стати безцінним кормом для зимуючих птахів. Тому птахи наближаються до будинків людей, де взимку можна знайти більше їжі. Вони також знаходять їжу в годівничках чи на сміттєвих купах. Деякі птахи є хижаками. Вони харчуються гризунами, можуть полювати на риб, дрібних птахів і кажанів.
Осілих птахів ми частіше зустрічаємо. Це голуб, горобці, синиці, ворона, дятел, сорока, сова, галка, сойка, сокіл, яструб. Перелітні птахи – це сезонні гості. Грак, соловей, ластівка, чиж, перепілка, дрізд, жайворонок. Розкажіть, кого з них ви зустрічали в природі? Як ми можемо допомогти осілим птахам пережити зиму? Ми вже з вами багато слухали казок про диких птахів. Сова у казках завжди мудра пташка. До неї всі йдуть за порадою. Більшість сов живе у лісі, тому ми не завжди її можемо побачити. Вони полюбляють тиху місцевість. Забарвлення мають відносно тієї місцевості, де мешкають, непомітне, щоб легко було маскуватися. У сови дуже незвичайний зовнішній вигляд. Голова округлої форми і злегка плеската спереду. П'ять рядів короткого пір'ячка навколо очей і дзьоба утворюють лицьовий диск. Круглі великі очі. Бачать вони все у чорно-білому кольорі. Відмінно орієнтуються в темряві і можуть розрізняти маленькі предмети на великій відстані. Також сова добре чує і може почути ледь помітні звуки. Вважається, що сови в чотири рази краще чують, ніж кішки. Харчуються сови переважно гризунами, буває птахами земноводними та плазунами. Сови приносять велику користь, вони знищують шкідливих гризунів. Сама велика сова – пугач, має розмір до сімдесят п'ять сантиметрів, а найменша сова фауни України – сичик-горобець, приблизно шість сантиметрів. Найпоширеніші види сов в Україні – сова сіра.
сова болотяна, сова вухата та сич хатній. Ось сьогодні я пропоную зробити сову з осінніх листочків, які ми назбирали раніше. Для аплікації нам потрібні листочки, прямокутник коричневого кольору, маленький прямокутник білого і трішки менше чорного кольорів, трикутничок помаранчевого кольору, клей, клейонка, пензлик, ножиці, аркуш паперу. Головне для створення птаха – підібрати листочки потрібної форми. Починаю створювати знизу вгору, як пір'ячко повинно накладатися одне на одне з нижнього краю. Листочок з клена. На всіх листочках потрібно відрізати тоненькі черешки. З коричневого паперу скручую та наклеюю об'ємну гілку дерева, на якій сидить птах. Від листочка відрізаю невеликі кінчики, це лапки. Далі підбираю і викладаю листочки у вигляді овалу. Накладаючи частину листочка на нижній ряд листочків. Для голови беру великий кленовий листочок, зрізаю верхню частину посередині. Обережно придавлюю серветкою, щоб листочок не порвався. З білого прямокутника роблю очі, складаю навпіл і вирізую два круга. Також роблю із чорного прямокутника. Зениці. Приклею очі і посередині дзьоб.
Ось така мудра сова у мене вийшла. Чекаю ваших робіт. А на наступній нашій зустрічі ми з вами поговоримо про рослинний світ та створимо аплікацію з осінніх листочків. Пропоную знову зібрати ще різнокольорові листочки. До зустрічі!